Як же ж повернути один відсоток збору до пенсійного фонду, який ви сплатили, коли купляли свою квартиру? Розповідаю. Повернути можна через суд. Даю вам наступний алгоритм, записуйте. По-перше, необхідно буде звернутися до управління пенсійного фонду із заявою, в якій пишете, що я оплатив один відсоток помилково, поверніть кошти. Другим етапом необхідно отримати відповідь від пенсійного фонду, в якій буде написано, що нічого не знаємо, заплатили в бюджет і забудьте. Взагалі треба було з нотаріусом вирішувати це питання. Третім етапом буде у вас подання позову до суду. Тут треба буде сплатити судовий збір на сьогодні близько однієї тисячі гривень, дочекатись рішення окружного адміністративного суду і після набрання судовим рішенням законної сили необхідно буде знову звернутися до управління пенсійного фонду і із заявою, в якій необхідно буде вказати банківські реквізити, рішення суду і дочекатись отримання ваших грошей. А якщо хочеш отримати чек-ліст з посиланнями на рішення суду, в якому ти можеш взяти нормативку та подати самостійну заяву до пенсійного фонду та до суду, пиши мені в Дірект слово «відсоток», і я відправлю тобі цей чек-ліст.